Єдині новини тривають. Про головне на дванадцяту годину розкажу я, Лілія Налягака. Росіяни завдали масованого удару безпілотниками по місту Суми. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Григоров, зафіксовано щонайменше п'ять влучань у Зарічному районі міста. Попередньо без постраждалих. Троє людей поранені внаслідок атаки ворожого безпілотника по Харкову. Під ударом опинився Слобідський район міста. Подробиці дізнаємося від моєї колеги Світлани Шакери. Вона з нами наживо з Харкова. Вітаю, Світлано. Розкажи, що тобі відомо на цей час.
Вітаю, Лілія. Так, після десь тижневого затишшя, буквально годину тому по Харкову росіяни завдали удару безпілотником типу «Герань». Це сталося от серед білого дня. Ми всі чули, як цей безпілотник проздищав над центром міста, і від фіксації самого безпілотника до удару пройшло досить мало часу. Я, наприклад, особисто лише встигла спуститися з четвертого поверху на перший і пролунав вибух. Герань поцілила ось в цю будівлю навчального закладу, поцілила прямо в дах, одразу спалахнула пожежа. Треба віддати належне рятувальникам, вони дуже швидко локалізували пожежу і зараз працюють, там розбирають згорілі ці конструкції, спускають їх. Є постраждалі, за даними Харківського міського голови, постраждало троє людей, у них вибухові поранення, вони в стані середньої тяжкості. І ми бачили, як машини швидкої медичної допомоги їх везли до лікарень. Їм наразі надається медична допомога. І зараз ось я спостерігаю про те, що люди також є в стані, можливо, гострої реакції на стрес, тому що тут з деякими жінками працюють психологи, і видно, що вони досить налякані. Постраждалих могло бути більше, тому що це недалеко від міст, центра міста. Тут поруч великий ринок, який в цей час працює, тут поруч великий стадіон. Тож тільки зараз ми почули відбій повітряної тривоги. Загалом на Харківщині в усьому регіону, проти, регіоні протягом минулої доби одна людина загинула, четверо поранених. Загиблі і поранені в основному у Куп'янському районі. А цієї ночі масовано безпілотниками росіяни атакували Великий Бурлук. Там вони повністю практично спалили склад сільгосппідприємства. Там також була велика пожежа. І зараз ми продовжуємо знаходитися тут у Харкові на місці прильоту. Лілія.
Дуже дякую тобі, колего, за інформацію. З нами наживо із Харкова, з місця обстрілу, була Світлана Шакера.
Понад дві сотні рятувальників та десятки одиниць техніки й досі ліквідовують наслідки на Київщині. Зранку росіяни атакували шахедами склади на території логістичного центру. Ніхто не постраждав, але займання там масштабні. Про це у нашому прямому ефірі повідомила речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій Київської області Вікторія Рубан. Вона також зазначила, що одразу після прибуття на місце пожежі працівників Де Ес Ен Ес Росія вдарила вдруге, але ніхто не постраждав.
Це вже е, третя локація, яка сьогодні опинилася під ударами, під ворожими обстрілами. Вже зночі е, ворог атакує Фастівщину. Е, дві е, пожежі вже повністю ліквідовано. Е, зараз на ліквідації третьої пожежі е, також задіяно робототехніку, важку інженерну техніку і працює авіація. Так як площа пожежі дуже велика, тому авіація практично е, зараз працює, е, робить дуже велику частину роботи. Саме з гелікоптером проводиться ліквідація і великі площі, вода заливається всередину, тому, скажімо, ліквідація дуже пришвидшилась.
Сили оборони України цієї ночі вразили Саратовський ен пе зе у Росії. Це підтвердили у Генштабі зе ес у. Операцію проводили підрозділи Сил спеціальних операцій у взаємодії з іншими складовими сил оборони. На нафтопереробному підприємстві зафіксовано вибухи та пожежу. Результати ураження уточнюють. Саратовський ен пе зе виробляє понад двадцять видів нафтопродуктів, зокрема бензин, дизпальне та мазут. Він задіяний у забезпеченні потреб Збройних сил країни-агресорки. Нагадаю, раніше місцеві жителі повідомляли про вибухи в Саратові з третьої ночі до п'ятої ранку та викладали відео в інтернет. На час дронової атаки був закритий місцевий аеропорт Гагарін. ГУР Міноборони України стоїть за вибухами у Владивостоці, у місці дислокації російських військових, які причетні до воєнних злочинів на території України. Про це повідомляє агенція «Укрінформ» із посиланням на джерела в розвідці. У районі селища Щитова у Приморському краї Росії, де розміщений сорок сьомий окремий десантно-штурмовий батальйон сто п'ятдесят п'ятої окремої гвардійської бригади морської піхоти, о дев'ятій ранку за місцевим часом гримнув потужний вибух на паркованці цієї військової частини, а згодом ще один. За словами джерела, є загиблі та поранені солдати. Російська сто п'ятдесят п'ята бригада відзначилася особливою жорстокістю стосовно цивільних та стратами українських полонених. Майже двісті тисяч гривень зібрала команда «Подробиць» разом із черкаськими волонтерами на потреби зе ес у. І все це завдяки вашим пожертвам. Важливий кожен донат, навіть невеликий, і їх було достатньо, щоб придбати для одного з підрозділів сто вісімнадцятої бригади Т Р О нічний дрон-розвідник. Квадрокоптер уже у бійців і виконує бойові завдання. Допомогти нашим захисникам можна і за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані, не нехтуйте.
Друзі, ви неймовірні супергерої, тому що допомогли нам, команді «Подробиць», спільно з черкаськими волонтерами зібрати майже двісті тисяч гривень на ось такий диво-дрон, матрас чотири Т для зведеного загону сто вісімнадцятої бригади, яка зараз боронить нашу країну в районі міста Сіверськ. Ось, дрон придбали, хлопцям передали. Дякую величезне.
Також хочу подякувати від особового складу сто вісімнадцятої бригади роти «Рубак» за вашу підтримку і допомогу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Друзі, не оминайте наші збори, реквізити їх у вас на екрані. І пам'ятайте, кожна ваша копієчка, задоначена на наші збори, береже нашим військовослужбовцям життя. Дякую.
Двоє жителів Херсонщини загинули внаслідок російських атак протягом доби. Шестеро людей поранені. Про це нам розповів Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Загалом окупанти обстріляли тридцять два населені пункти, пошкодили дві багатоповерхівки та сімнадцять приватних будинків. Застосували дрони та артилерію, цілили по житлових кварталах та критичній інфраструктурі.
Один загиблий внаслідок атаки дрону на автівку в Білозерці. Чоловік загинув на місці, на жаль, після цього нападу, після цієї атаки. Ще один чоловік в Микільському, знайшли труп, тіло без ознак життя вже правоохоронці після артобстрілу. І зараз вирішується питання з евакуацією тіла до обласного центру.
Мозаїку на честь пам'яті українського журналіста Георгія Гонгадзе відкрили у Києві. Сьогодні виповнюється двадцять п'ять років з дня його зникнення. Відкриття символу бачила моя колега Ярина Марків. Вона зараз з нами наживо. Ірино, вітаю. Тож розкажи, як усе відбувалося.
Вітаю, Лілія. Сьогодні одна зі стін столиці зарясніла мозаїкою під назвою «Дон Кіхот». Це літературний персонаж Мігеля де Сервантеса, якого український журналіст Георгій Гонгадзе зробив символом видання «Українська правда». Мистецький об'єкт відкрили біля арки будинку, де колись мешкав медійник. Ну, а сам Дон Кіхот є уособленням відваги, сили, а також боротьби за справедливість, що є і символом незалежної журналістики. Над мозаїкою працювали українські митці, а сама вона створена зі смальти, яку виготовляють в часто обстрілюваних Росією Сумах, що має особливе значення. Далі пряма мова.
Ну, давайте тоді спробуємо її відкрити. <laughs> Так, так. Так, Мирослава, давай. Да, да, да. Давай. Отак. <laughs> Можна поплескати.
Я дуже щаслива, що Дон Кіхот тепер буде завжди в арті цього будинку.
Дуже особливо, Георгієв мріяв лише про одне, щоб матеріали його читали, щоб він міг розповідати людям свої думки, розповсюджувати їх. І саме для цього була створена свого часу У П.
Нагадаю, шістнадцятого вересня двохтисячного року український журналіст Георгій Гонгадзе зник у Києві. Згодом його знайшли мертвим. Як з'ясувалося, у ніч на сімнадцяте вересня його викрили та вбили співробітники міліції. А розслідування в справі вбивства тривало упродовж двадцять одного року. Той страшний ранок згадує вдова Мирослава.
У моїй пам'яті він залишився, напевно, того ранку, коли він вийшов з цього під'їзду. А, таким наполегливим, вимогливим, але усміхненим. І він сказав: пам'ятайте відповідально за дітей. Важливо мати пам'ять, тому що якщо ми не знаємо нашу історію, ми не маємо майбутнього. І, на жаль, чи на щастя, але ця трагедія, вона стала частиною історії України, і вона таки змінила Україну. Вона розпочала нашу боротьбу також, боротьбу суспільну. Коли Георгій зник, журналісти об'єдналися, почалися протести, почалися вимоги до влади, і суспільство прокинулося. Прокинулося від якоїсь певної сплячки, в якому воно було від початку незалежності України.
Ну і зараз триває акція пам'яті Гонгадзе на Контрактовій площі, де ми зараз знаходимося. Позаду мене вулична інсталяція щоденник Георгія Гонгадзе. Це ілюстровані українськими художниками цитати медійника. А також додам, що команда премії імені Георгія Гонгадзе та ГО «Вчися» розробила спеціальний урок «Справа Гонгадзе» для учнів дев'ятих-одинадцятих класів з громадянської освіти та історії, які може провести будь-яка українська школа і отримати розробку, заповнивши спеціальну форму. Ну і ще в розробці онлайн-музей з матеріалами та спогадами про журналіста. Тож представники спільноти, які його розробляють, закликають всіх, хто знав медійника, ділитися спогадами та цінними матеріалами. Колего, в мене все.
Дякую тобі, колего. Ярина Марків розповіла про акцію пам'яті журналіста Георгія Гонгадзе у Києві. Ізраїль не відступить, доки не виконає місії і не розгромить Хамас. Про це заявив тамтешній міністр оборони Ісраель Кац. Основні завдання операції Цахалу, за його словами, це створення умов для звільнення заручників та повне знищення Хамасу. Нагадаю, у понеділок армія оборони Ізраїлю розпочала наземну військову операцію для повного взяття під контроль міста Гази.
Спершу військово-повітряні сили Ізраїлю завдали по ньому масованих авіаударів, а потім туди увійшли танки. Близько трьохсот тисяч палестинців покинули свої домівки останніми тижнями. Проте у місті досі перебувають сотні тисяч людей. Армія Ізраїлю закликала жителів евакуюватися, але багато хто вагається, адже інші райони сектора Гази також небезпечні. Це усі новини на цю мить. Наступні о тринадцятій, а доти єдиний марафон продовжить Анна Каменєва.
Дякую, Лілію. Росія атакувала склади логістичного центру на Київщині. Про наслідки атаки і не тільки поговоримо цієї години.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.